Туристичний путівник, який ми сьогодні представляємо, це спроба визначити таке туристичне обличчя міста. Тому воно не одностороннє, маршрути, які пропонує цей путівник, дуже різноманітні, від історичних до неформального туризму, від кулінарії до екстремального спорту. І, звичайно, дуже багато фотографій, дуже багато ілюстрацій, які стануть в нагоді і будуть приємні для огляду і лучанам, і туристам. Методологія була така. Ми створили величезний список з усіх туристичних об'єктів, архітектурних, просто гарних краєвидів, просто речей, які можна робити в Луцьку, тобто різних activities так званих, різних закладів харчування, проживання, які ми хочемо бачити у Луцьку, які, на нашу думку, є відповідними статусу туристичного міста. Потім ми, вже створивши цей список, просто після брейнсторму, ми їх групували у різні категорії. І звідти взялися, власне, оці розділи, які є у путівнику.
Звичайно, присутня трішки реклама, і ми це підтримуємо і вважаємо, що не туризм в місті Луцьку без бізнесу, не бізнес без туризму, в принципі, не може розвиватися.
До нас приїздять різноманітні туристи, які потребують більш осяжної інформації, менш осяжної. І те, що ми бачимо зараз і на цій полиці, і те, що ви запропонували у своєму путівнику, це знову ж таки пропозиція для різних читачів. І якщо говорити про ваш путівник і чому ми його підтримали, то справді він відповідає найсучаснішим критеріям. Тут є найнеобхідніша інформація, інформація зібрана, я б сказала так, повномасштабно, вона якісно оформлена, вона сучасно оформлена. Це креативний продукт, і я думаю, що всі ці компоненти в підсумку нас переконали в тому, що саме отакі якісні речі треба підтримати. Тим більше оця ідея, що ми всі працюємо на те, щоб наше місто притягувало до себе якомога більше відвідувачів.